Це от єдину довели до ума кімнату для кішочок. Ось оце Маша, це чорноморська тучка, а це от Мусь.
35 котів і 56 собак прихистила родина Тимошенків. У село Бджільна, що на Вінниччині, переїхали з Донеччини рік тому. Вдома, розповідає Наталя, мали власний притулок. Під їхньою опікою були 200 тварин.
Десь 60 ми привезли. Ну і зараз у нас 56 собак, тому що наші старі собаки, на жаль, ну, вони вже ці всі умови, всі ці переїзди, ці бомбіжки, вони потихонечку стали від нас уходити. Чорноморську страшно було, їм страшно було. Ми зробили їм там, у нас дуже великий підвал такий, ми там зробили їм дверцю, щоб вони, коли сильно бомбіжки були, вони спускалися у підвал. Дві собаки, бідна, щось таке, стрес такий був, що померли, від коли сильно було. Ось, бахало. Страшно було дуже. Я говорю, я сама під столом просиділа 2 місяці.
Виїхавши на Вінниччину, придбали у селі будинок. Частина тварин живе з господарями. Для решти є 3 вольєри на вулиці. Сарай на подвір'ї переобладнали на кімнату для котів.
Розташовані, ну, по вольєрах собачки. У кішок є 3 кімнати, в котрих вони живуть. Ну, вони ходять. Ми зробили дверці, вони хто де хоче.
На обід буде бульйон зі шкур свинини, вермішель, ячнева та пшенична крупа та овочі.
Сергій Тимошенко каже, їхні вихованці різного віку і порід, є й тварини з інвалідністю.
Це наша старіша мешканка. Вона у нас ще з Донецьку, їй вже 28 років. От, сліпа, глуха, от, но упітана. Покушать ми любимо.
А ще, розповідає господар будинку, у них є бойові коти. Їх родині передали захисники.
Це наша Маша, а це Анфіс. Це наші питомці, які у нас з'явилися завдяки ЗСУ. Хлопці біля нашого села стояли, от, і до них вони ще кошенятами прибилися. Ну і так у них жили-жили, от, а потім там у них ротації, так, от, і вони попросили нас забрати. От це вони у нас від ЗСУ, бойові, так сказати.
Додому на Донеччину повертатися не планують, бо немає куди, каже Наталя Тимошенко. Російська армія знищила їхній дім і притулок для тварин. На утримання підопічних витрачають 2 пенсії. Допомагають і небайдужі у соцмережах. Влітку подружжя планує звести ще один вольєр для собак. Тож, говорить Наталя, будуть вдячні за будь-яку допомогу. Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.
Ось рік.